Дорогі брати і сестри, ще кілька років тому ніхто би не міг подумати, що до переліку хвороб може бути долучене щось таке, як синдром хронічної втоми. І це якимось чином характеризує динаміку наших часів. Звідки брати сили для того, щоб спростати викликам, звідки брати сили, щоб виконувати свої обов'язки. І дуже часто ми намагаємося це пояснити фізичною втомою, якимось професійним випаленням, якимись труднощами, або намагаємося про це не думати. І втомлюється, як виявляється, не тільки людське тіло, людська душа теж може втомлюватися. І, власне, саме тому, щоб мати сили добре жити, щоб мати сили добре виконувати свої людські і християнські обов'язки, ми потребуємо не тільки людської допомоги, потребуємо більше. І це щось більше сам Господь. Вже кілька тижнів ми слухаємо цю євхаристійну мову з Євангелія святого Іоанна, де Спаситель чітко і виразно говорить, що Він є хліб життя. А хліб, як бачимо, це щось таке важливе для багатьох поколінь людей. Це щось, що пов'язане з самими якимись мінімальними засобами нашого людського існування. За хліб насущний ми молимося кожен день і, згідно Божого Слова, ми його в поті чола заробляємо. І, власне, коли Спаситель говорить про те, що Він є хліб живий, який зійшов з неба, це викликало, як ми чули, певний подив. Можна зрозуміти реакцію правовірного єврея, для якого доторкнутися до крові вже вважалося ритуальною нечистотою, і треба було пройти цілу процедуру омовіння, очищень. І теж можна зрозуміти суто по-людськи їхню реакцію на слова Спасителя про те, що що треба їсти його тіло, десь вони, напевно, грішним ділом подумали про канібалізм. Але оскільки Спаситель знайшов такий чудесний спосіб перебувати з нами по всі дні аж до кінця світу під покірним видом хліба і вина, то він же тепер фізично з нами, як ходив по палестинській землі в ті часи, він вже не може бути. Він захотів залишитися з нами під покірним видом хліба і вина. І тому його слова, це слова не просто людини, які так здивували тодішніх слухачів. Це слова другої особи Пресвятої Трійці. Це слова істинного Бога і істинної людини. Це не просто людина, це не найбільший з пророків, це друга особа Пресвятої Трійці. Це слова людини, яка ходила по палестинській землі, і на навчання якої люди захоплювалися і йшли за цією людиною. Це слова людини, яка робила чудеса, яка зцілювала, яка виганяла злих духів з одержимих, яка, як теж читаємо Євангеліє, за свого земного життя воскрешала померлих, хоч би дочку Яїра і сина вдови з Наїн. І, власне, ця людина, це не просто людина, і цей Спаситель говорить, власне, про те, що для того, щоб мати повноту життя, треба споживати його тіло. І, власне, його тіло – це тіло, яке було видано за спасіння світу. І оскільки він доручив цю владу своїй церкві, то тепер ця таємниця звершується, і ми на ній, власне, на цій таємниці збираємося. Коли Спаситель промовляв ці слова для людей, вони, як ми чули в Євангелії, не розуміли того. Хоча, власне, в цих словах дуже, дуже важлива правда була для них і для всіх людей доброї волі і доброї віри. Це слова, власне, про те, що людина потребує не тільки, знаєте, заспокоїти свої біологічні потреби, але це слова про те, що людина потребує заспокоювати і свої душевні потреби. Якщо біологічні потреби ми можемо, згідно своїх гастрономічних смаків, вже хто там як заспокоює, то натомість духовну потребу Спаситель сам пропонує себе в поживу. Але ця пожива – це не є просто так, що ми прийшли і зразу ми причасні. Вже святий апостол Павло в своєму посланні до Коринтян скаже, що причащатися треба достойно. А достойно – це бути, власне, в стані освячуючої благодаті, не мати гріхів, тобто того, що обтяжує наше сумління, обтяжує нашу совість, віддаляє нас від Бога, віддаляє нас від ближнього і нас якимось чином робить не тим образом і подобою, яким хоче нас бачити наш Господь. І, власне, коли так ми приступаємо до цього, то тоді, власне, ця пожива стає нам на життя вічне. Ця пожива дає нам силу, ця пожива дає нам благодать. Такий великий святий нашої церкви, святий Франциск Сальський, власне, так покірно стверджував, що він тому причащається, що він слабкий і недостойний. Ми з вами теж так причащаємося, тому що ми слабкі і потребуємо укріплення, укріплення від Бога, укріплення від Спасителя. І, власне, ця пожива, вона для кожного. Можемо користатися рівно стільки, скільки, власне, у нас є доброї волі і скільки в нас є доброго прагнення, рівно стільки, скільки гріх нам не забороняє цього робити.
Коли євангельський старець Симеон взяв на свої руки дитя Ісуса, то він у великій радості вигукнув: «Сьогодні мої очі побачили Твоє спасіння». Він на руках лише тримав Спасителя, немовлятка Ісуса. А ось ми з вами причащаємося святих і преславних Христових тайн. І не треба боятися до них приступати, треба боятися гріха. Бога треба любити, і про це, власне, Спаситель говорить, що його тіло – це тіло для спасіння світу. Він пожертвував своє життя заради нас. Він любить нас. Все, що Він робив, і все, що Він робить, все це для нас. Від нас з вами вимагається відповідь віри. Віри, власне, в те, що Він є Господь і Спаситель, і що, власне, під таким покірним і смиренним видом хліба Він істинно присутній. Амінь.